Доброго вечора, ми з України. Зараз на цьому шматку стіни будемо наносити марморін із матеріалу Antique Decor. Фракція Maxi в кольорі Е п'ятнадцять п'ятдесят сім в такому графіті. Для початку поверхню потрібно загрунтувати ґрунтівкою акрилтів ґрунт цієї ж торгової марки для кращої адгезії. Ну, в моєму випадку точно треба. Оці всі дупла я не буду зашпакльовувати. Я хочу глянути, чи марморінник закриє, чи ні. І це буде відповідь на питання, чи потрібно робити стінку ідеальною під такий матеріал, як марморін. Все, поїхали. Набираємо в бюветку ґрунтівку і отаким валіком ґрунтуємо поверхню. Бажано без потьоків, нема нічого складного. Всі примикання я пройду маленьким валіком. А навіть, навіть і не потрібно. Після повного висихання ґрунтівки, а це десь близько чотирьох годин, покриваємо кварцевим ґрунтом, затонованим в колір майбутнього покриття. На жаль, має оригінальної тари немає. Кварцевий ґрунт – це ґрунтівка з мікроскопічним піском, який при висиханні створює таку нібито зернисту шубку, до якої потім буде краща адгезія товстошарових покриттів, таких як в даному випадку наш марморин. Задача при покриванні, при кварцуванні не просто зафарбувати поверхню, щоб вона була затонована, а максимально рівномірно розподілити наповнювач, кварцевий пісок, той, що міститься в цьому кварцґрунту. Пройшла ніч, висох кварцґрунт. Зараз приступаємо до нанесення першого шару матеріалу. Венеціанська кельма, накидний шпатель. Набираємо на кельму матеріал і просто-напросто на товщину зерна затягуємо всю нашу поверхню.
Темніший кварцґрунт виступає індикатором, що ми покриваємо все рівномірно. В таких проблематичних місцях використовуємо шпатель. Наніс тут десь близько трьох квадратів стіна. Наніс матеріал. Зараз беру такий структурний валік і формую малюнок першого шару. Отак воно виглядає зблизька. Все, чекаємо висихання. Підсох перший шар марморіну. Я сюди ще додав трафарет, так мені захотілося. І зараз я показую свою техніку нанесення. Просто кельмою. Отак потикав легенькими дотиками у відро, набрав різно, різних по висоті ляпунців і просто переношу на стіну. Один, одна порада, що краще додати матеріал, ніж бо здерти його не вийде, якщо буде багато островів. Якщо потрібно вверху десь або в угол, то просто кельмою отак зачерпнули і отак до... нанесли. Це якщо потрібно. Ну і в такій техніці там більше, менше.
Покриваємо всю поверхню. Потім чекаємо висихання, під підсихання, сорі, хвилин, може п'ятнадцять-двадцять. Це верхушки будуть більш таким, видно, що наче обвітрені. І будемо формувати малюнок. Рух, рухи должны бути такі на, на од, відлип, так би мовити. Отак, щоб раз і щоб типа торчала така. Отак придавив і оп, відірвав. Так, все. Заторцовуємо стінку і чекаємо висихання. Це матеріал дуже довгоіграючий, так би мовити. Можна отаким наторцовуванням, я пробував десь стінка, ну, коридори, наприклад, чотири метри в довжину, два з половиною в висоту, то пів стіни наторцював, повернувся, зробив малюнок, потім далі. Ну, то есть все даже навіть одному можна робити. Таке місце трішки. Підсох у нас трошки матеріал, он волога трішки блистить, але місцями вже висохло. Що, що робимо? Беремо венеціанську кельму чисту і різнонаправленими рухами формуємо малюнок. Допоміжний шпатель в руках тримаємо. Все, що лишається на кельмі, додаємо туди, куди хочеться. Наприклад, мені хочеться ось сюди. Оп, добавив. Повторюю, добавити завжди можна, зняти майже неможливо. Вон там мені. Формуємо попереднє. Потім, якщо мені потрібно кудись додати, беру на кельму матеріал. Наприклад, он вгору. Мені хочеться отут отакенне пятно. Все, ми його маємо.
Це можна робити по-сирому, але особисто мені подобається, коли матеріал вже попередньо нанесений підтужавів, і тоді можна, тоді товщина відчувається. І ще техніка така. Відходити потрібно подальше і дивитись, де додати. Ну, наприклад, ось отут трішки я добавлю. І отут щось мені не дуже. Оп. Пройшло близько двадцяти хвилин. Беремо тряпчинку вологу, щоб була під рукою. Я люблю користуватись пирскалкою. І легенько змочуючи поверхню, ще раз приглажуємо матеріал. Тим самим ми його уплотняємо і робимо більш гладким. Водичка нам дає змогу його загладити так, як треба. Головне тут не напирскати водою, щоб були потьоки, бо вони інколи бувають дуже видимі. На кельмі лишаються такі рештки, їх потрібно протирати, тому що якщо буде матеріал, то кельма буде тягнути наступний.
Після цієї процедури ще йому даємо підсохнути з півгодинки і повертаємось для наступного ущільнення. Так, ну пройшло більше години, воно вже під верхом підсохло. Зараз чиста кельма, я її змочив. І отакими рухами його в різні сторони, як можна побачити, те, що висохло, вже, вже він відблискує. Ось сюди дивіться. Он ще тянеться. Це значить, що можна його отак. Не забуваємо протирати кельму. Ну і так далі. Підсохла наша карта, наша карта світу. Он вона як блистить. Це вона наполірована. Зараз я буду покривати це все венеціанською штукатуркою, яка затонована в колір цього ж марморіна і розведена до стану густої фарби. Покривати буду звичайним валіком з максимально великим ворсом, що я знайшов в себе. Це шістнадцятий. Покриваю поверхню, потім знімаю кельмою. Це буде два або три підходи. Просто буцімто фарбуємо всю поверхню, але замість фарби у нас венеціанська штукатурка. Стараємося максимально покривати верхушки островки наші, і щоб мінімум лишалось там, на першому шарі. На площаді наносимо десь квадрат півтора і потім знімаємо кельмою.
Беремо венеціанську кельму, тряпочка повинна бути в руці, і просто-напросто рухами в різні сторони, по верхушкам приглажуємо чи заглажуємо нашу Венецію. Робити це потрібно швидко, тому що перший шар дуже швидко впитується. Не забуваємо протирати кельму, тому що матеріал швидко схоплюється і може поцарапати наш виріб. Отак перший шар два-три рази прим'яли і чекаємо, поки він повністю не висохне. Потім будемо наносити наступний шар. Цих шарів може бути два і більше. Ну, поки що так. Так, пройшло хвилин двадцять, і я, не відходячи далеко від каси, як кажуть, покриваю другим шаром. Другий шар все те саме. Побільше зверху, поменше знизу. Все рівномірно закатую, потім знімаю кельмою. Автограф. Тут головне швиденько наносити і швиденько знімати, тому що другий шар теж вбирається в попередній, немов губкою. До речі, до речі, нема, не, не видно ні одного отвору від цвяхів, ті, що були в самому початку. Так що відповідь очевидна, стіни можуть бути не дуже зразковими.
Зараз я зберу лишнє, потім буду хвилин через п'ять його приминати. Це буде вже легенька підполіровка. Ну і трішки втягнуло матеріал, підглянцовуємо його. Рухи повинні бути в різні сторони. Тоді малюнок буде цікавим. Ну, казалось би, що все, але зроблю ще третій шар Венеції. Пройшло декілька годин, уже майже підсохли попередні шари. І я продовжую покривати третім слоєм. Покривання третім слоєм нічим не відрізняється від двох попередніх. Просто закатуємо поверхню. Ну і майже відразу, от я наніс тут десь трішки більше квадратного метра, і майже відразу я знімаю з верхушок. Це ми уплотняємо матеріал і цим самим наглянцовуємо його, щоб наші верхушки блистіли так, як треба.
Ось так виглядає карта світу під трьома слоями Венеції. Зараз я, її, я буду її глянцювати шпателем. Наглянцьовування або залізніння – це процес, коли ми поверхнею шпателя під певними кутами і з великим натиском робимо отакі вправи. Ось видно ця місцина. Зараз ще ближче. І так далі всю стінку. Отакий блиск маємо вже. Зараз буде процес воскування. Беремо такий декоративний віск для венеціанської штукатурки Superwash торгової марки Файдаль. Чого, чому для венеціанської? Тому що в нас все воно вже під венеціанкою. Отакеньку губку вмочаємо і круговими обертами втираємо в поверхню, в поверхню стіни віск. Віск я трішки розбавив процентів на десять водою. Я його буду робити, наносити в два шари. Головне покрити все, щоб не було ніяких пропусків. І після цього наша поверхня буде ще й противостояти волозі. Після цього я наполірую все це полірувальною машиною з войл... із кругом з овчини.
Поверхня зразу отримує ефект мокрого каменю. А після поліровки взагалі буде шикарно. Ну і так всю поверхню. Майте на увазі, що поверхня вбирає віск дуже швидко. Так що нанесли квадрат півтора і венеціанською кельмою, чистою сухенькою, знімаємо з верхушок. Тим самим прибираємо сліди від нашої губки. Ну і підглянцьовуємо віск. Отакий ефект уже маємо. Чекаємо висихання, наносимо другий шар і шліфмашина. Два шари нанесено воску, висохно, заглянцовано кельмою. Отак. Заглянцовано. І зараз фінальний акорд полірувальної машини на середніх обертах. Я буду це все полірувати. Хоча воно і без поліровки виглядає ось отак. Це ще тут не було полірувальної машини. Але я полірну. Сам процес знімати не буду, покажу готовий результат. Ось не воскований, не полірований мармурин. Видно по діагональці. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.